Так, доброго вечора, дорогі друзі. Мене звати Лена, і ми розпочинаємо. Вірніше, розпочала я свій YouTube канал ще планувала, не розпочала, я його створила, планувала його вести. Мені дуже хотілося, щоб там було багато цікавої інформації, інформації, яка буде допомагати, яка буде актуальна, якою можна буде користуватися практично. І моя мрія залишилася мрією. Тому думаю, що сьогодні, зараз певний час для того, щоб я зробила те, що я давно, про те, що я давно мріяла. Тому розпочинаємо. Я для себе розбила на певні теми. Буду висвітлювати якусь певну тему, можливо, наводити якісь приклади, можливо, хтось просто почує якусь підтримку в цьому. Можливо, хтось зрозуміє, що час іти до спеціаліста, так, до психолога, до психотерапевта, до психіатра. Зазвичай ми чомусь боїмося цього і вважаємо, що можливо, ні. Зараз я трошки сама себе поправлю, тому що раніше ми вважали, що це якось стидно, це з цим впораємося самі і так далі. Але ця війна, яка розпочалася в Україні у 2022 році, говорить про те, що в певний період люди були розгублені, певна кількість людей була розгублена, хтось не очікував, хтось навпаки очікував і сидів з цією тривожною валізою. Тобто за ці 3 роки війни, тому що зараз 2025 рік, березень, якраз початок для чогось нового. Тому я вирішила, що надзвичайно люблю весну, надзвичайно люблю, коли весна – це як якийсь такий новий етап, новий період, коли хочеться думати позитивно, надіятися на краще, робити щось хороше. І це якийсь початок для мене, тому я вважаю, що час для мого YouTube каналу, і ми розпочинаємо. Першу тему, яку я хотіла б висвітлити, це я довго думала, з чого почати. З чого почати, як почати, як це структурувати, як краще, щоб це принесло найбільше користі. Спробую спочатку своїми словами, а далі побачимо, як воно піде. Тому буду рада, якщо ви будете підписуватися, тому що підписників в мене поки що там малувато, <laughs> щоб не сказати інше слово. Тому як пережити втрату? Якось ще перед війною в мене була клієнтка, в якої померла мама. І вона дуже глибоко переживала цю втрату.
Дуже сумувала за мамою, тому що це тягло за собою якісь певні. Вона не могла їздити додому, вона не могла повертатися в те безпечне для неї дитинство, в те щасливе дитинство, коли батьки були поряд, коли вона ще була дитиною. І якось ми з нею говорили про те, що добре було б мати таку структуру, як пережити втрату, щоб, можливо, людині було на що спертися, було де подивитися, чим вона може сама собі для початку допомогти. Тому з часом, коли прийшла війна, дуже багато людей зараз, на сьогодні пройшло 3 роки, як розпочалось повномасштабне вторгнення, тому дуже багато людей знають, що таке втрата, знають, в основному хлопці, дівчата, які гинуть на фронті, знають матері, знають дружини, чоловіки, діти, батьки, друзі, сусіди, однокласники, ну, тобто люди, які нас оточували, колеги по роботі, люди, за якими ми просто слідкували, медійні люди, які пішли воювати. Тому, звичайно, тема втрати зараз актуальна. І знаєте, я також пережила втрату. На війні не стало мого двоюрідного брата. Як сказала мені одна людина, чому ти так убиваєшся? Це навіть не твій рідний брат. Справа в тому, що ми дитинство провели разом, тому в дитинстві ми були як рідні, у нас невелика різниця в віці, у нас 3 роки різниці, і з двоюрідним братом та сестрою ми провели дуже багато часу, тому ця втрата для мене була такою болючою. Я довго сама думала, з чого розпочинати, тому що коли в тебе страшний біль, про який ти не можеш говорити, про який тільки починаєш говорити, зразу з'являються сльози. Тому я дуже довго шукала різну інформацію, чим би допомогти собі. Одним із... Я різних психологів слухаю, стараюся навчатися, коли є час, тому цікавлюсь цим, да, так як тема втрати, вона надзвичайно актуальна, тому Є що послухати, є що подивитися, тому одним із таких тезисів для мене було те, що втрата з часом не стає меншою, просто людина починає налагоджувати далі своє життя, жити далі своє життя, мати якісь нові інтереси, переключатися вміти, тому що спочатку втраті людина лише постійно думає про це, думає про те, чи можна було завадити цій втраті, чому так сталося, чому в цієї людини життя закінчилося таким чином, взагалі чому прийшла ця війна, ну і так далі. Думок дуже багато, і в кожного вони свої. Для мене одним із тезисів було те, що якщо ми поважали людину при її житті, ми повинні поважати і її смерть. Тому ми не Господь Бог, і ми відчуваємо, є цей стан відчуття, коли ти розумієш, що тобі боляче, що ти там не хочеш ні з ким спілкуватися, не хочеш виходити на вулицю, да? Можливо, закрився в собі, можливо, навпаки, є люди, яким дуже багато хочеться говорити про те, що сталося. Можливо, є люди, які шукають щось хороше в житті цієї людини і на цьому концентруються, що ця людина зробила це, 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 це добре. Тому, звичайно, я пропрацьовувала це спеціалістом, тому що це важко. Це важко, коли йдуть люди. Моєму двоюрідному брату було 46 років, коли йдуть такі молоді люди, тим більше на війні, тому, звичайно, це дуже важко. І тому я закликаю, що немає в цьому нічого такого стидного. Є люди, які навпаки хочуть показувати, що в них все добре, що вони справилися, що їм не потрібен спеціаліст, насправді, але насправді в цей самий час в душі вони переживають дуже багато болю. І цей стан, він накоплюється, накоплюється і накоплюється, і далі буде ще хуже і ще важче. Наприклад, якщо ви звернетесь до спеціаліста, буде ще важче з вами працювати, це, можливо, потрібно буде довший час. Да? Можливо, навпаки, ви щось пропрацювали в собі, вже зробили якусь внутрішню роботу, і спеціаліст лише підсумує щось, і все стане зрозуміло. Значить, В своєму житті я пережила немало втрат, тому що мені було 13 років, коли не стало мого тата, якому було 39, також надзвичайно молодий. І тоді, в свої 13 років, в підлітковому віці, я вирішила, що я щодня буду ходити до нього на кладовище. Це буде моя така повага до нього, моя така відданість йому, моя любов, яку я буду йому показувати таким чином. Тобто, будучи дитиною, я шукала в собі, відшукувала в собі те, чим би мені зробити цю втрату меншою. Да? І, звичайно, я не ходила щодня на кладовище, тому що були свої певні причини, да? Але я думаю, що і мама б мені не дозволила цього робити і так далі. Але от одне із в мене було це. Тому, можливо, в моєму дорослому житті я вважаю, що завжди, коли я приїжджаю додому, я стараюсь сходити до своїх рідних, тому що в мене це один із пунктів поваги до них, один із пунктів поваги їхнього життя, їхньої смерті, взагалі цього стану втрати. Да? Ти наче як провідав близьку людину, можливо, десь там поспілкувався з нею, поговорив, можливо, просто посидів, помовчав, але це якесь таке полегшення. Як для мене, я просто ділюся своїми виходами з цього стану. Багато я на фоні колись, коли я ще була, мабуть, мені було років 25, в мене ніколи не було ні домашніх тварин, ні котів, ні собак, тому що ми жили в квартирі, і я почула історію однієї жінки, яка дуже-дуже вбивалася за своєю собачкою. Їй вже не було півроку, вона так вбивалася. І в розмові я пішла по роботі, в мене були справи по роботі, я почула цю розмову між двома жінками, одна з яких переживає цю втрату, і друга їй сказала: ти так убиваєшся за собачкою, немов це людина, як ти можеш, он гинуть люди і так далі, і так далі, і так далі. Чому я згадала зараз цей випадок? Тому що людина може, ми ніколи, так як у кожного є свій порог болю, тобто для одної людини це дуже боляче, я маю на увазі фізично, там, да, зубний біль, там ще якийсь біль, вона може витримувати, то друга навіть малішого болю не може витримати. Тому точно так само є в кожного якийсь свій, ну, своя свій максимум болі, можливо, так його можна назвати, максимум болі, тому що якийсь певний біль ми можемо витримати, але після якогось певного людина одна йде в сильний стрес, одна йде в істерики, інша йде в депресію, третя йде і просто треба спілкуватися і постійно про це говорити, четвертій навпаки треба мовчати. Тобто, маючи різний поріг болю, так само ми маємо різний поріг при втраті, да? Як ми це переживаємо. І так як я не була на похороні, я не попала, я поїхала на 40 днів, для мене це було важливо, я для себе вирішила, що я там маю бути, я маю сходити на кладовище, маю зробити щось те, що я думала. Але це мені не допомогло. На жаль, я зрозуміла з часом, що зараз я не живу в Україні, я з часом зрозуміла, що це мені мало допомогло. Я ще, так як я працювала спеціалістом, ми шукали різні шляхи, як пережити цей біль, як переключитися, як зменшити цю втрату, як її зрозуміти. І я подумала, що мені дуже хотілося переключитися, прям от, ну, переключитися на щось те, чого я ніколи не робила, на щось цікаве, на щось інше, на щось те, що я думала, що я цього не вмію робити, тому що насправді кожна людина має такий великий потенціал, що ми не знаємо, що ми вміємо робити, не вміємо, і що нам краще робити в стресових ситуаціях, чого не робити. Тому я вирішила попробувати малювати. Є в мене тут в Норвегії, я знаю людину, яка малює, вона малює вже не один рік, вже, ну, певну кількість років, звичайно, вона малює гарно, вже, можна сказати, професійно. І я просто вирішила попросити в неї допомоги. Я вирішила попросити в неї допомоги, щоб ми з нею просто помалювали. На тему малювання ми говорили і раніше. Я завжди захоплювалася її малюнками, тому ми говорили на тему малювання раніше, і вона говорила, що в малюванні потрібно знати техніки. Ти можеш малювати, не вміючи малювати. Для мене це було абсолютно незрозуміло, взагалі незрозуміло.
Тому що я завжди була впевнена, що я не вмію малювати. У мене дуже красиво малював дідусь по папиній лінії, до сих пір є його альбоми, де він малював, він робив клітиночки і для того, щоб зберігати пропорції, і дуже-дуже красиві малюнки. Я завжди дивилася і думала, ну це просто талант, я так не вмію. Да? Я там з дитинства вмію в'язати, я вмію писати вірші, там, я вмію писати твори, я там ще щось вмію, але от малювати мені не дано. І я скажу, було моє дуже сильне здивування, наскільки мене це переключило, тому що я просто впевнена була, що я малювати не вмію. А ми вибрали якийсь такий елементарний малюночок, один вечір помалювали, то малюнок, який в один раз він не намалюється, тобто потрібно, щоб він висох, а потім домалювати. Далі я вже домальовувала, ми вже в телефонному режимі, або я скидувала на фотографії. І таким чином я намалювала свій перший малюнок. А потім я зрозуміла, що я хочу краски, що мене це заспокоює, що малюючи, в мене є такий певний стан, коли я можу про щось думати, думати про щось серйозне, про щось планувати, розуміти, чого я хочу. Якби в процесі малювання я навчилася, по-перше, звичайно, переключатися. По-друге, навіть краще, коли ти малюєш, мозок, є таке відчуття, що мозок починає краще думати. Тому це було дуже неочікувано. Я там купила собі краски, купила собі холсти, думаю, ну буду починати малювати під чутким руководством, звичайно, цієї людини, якій я дуже надзвичайно вдячна. Я там щось у неї питала, дивилася якісь відео. Добре, що в нас час, якщо взяти, наприклад, там 90-ті роки, 2000-ні роки, це ті роки, коли я закінчила школу, коли народилися мої доньки, ми мали дуже мало інформації. То зараз, звичайно, ми маємо достатньо інформації, ми можемо дивитися якісь ролики, ми можемо навчатися чомусь новому самі вдома, онлайн. Тому я пробувала малювати онлайн, пробувала малювати по відео. Звичайно, воно спочатку було все таке не дуже, але головна мета була в тому, що я заспокоювалася. Я заспокоювалася і переключалася. І тому таким фундаментальною допомогою для мене було малювання. Да? Для когось це може бути там, піти погуляти на вулиці, для когось вчасно поговорити. Навіть 5 хвилин розмови з певною людиною може нас наштовхнути на якусь важливу думку, на якусь фундаментальну думку, яку ми візьмемо за основу і почнемо проходити свій певний шлях в тому чи в іншому напрямку. Тому, на жаль, ми були не готові до того, да, що молоді жінки будуть ставати вдовами, діти будуть без батьків. В моєму дитинстві я пам'ятаю ті фільми про війну, які ми дивилися, там ті похоронки, які отримували. І здавалося, що це щось нереальне. Але починаючи з 2014 року, да, так як у нас почалась війна на Сході, в 22-му ми зрозуміли, що після повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що ми живемо інше життя. Я хотіла б сказати ще пару слів про те, що життя зараз іде дуже швидко. Дуже часто людина має багато інформації, але не може її систематизувати. Має великий вибір, куди б можна було піти, але вибирає сидіти вдома і нікуди не ходити. Тому в кожного є свій шлях. І лише людина знає, який він для неї правильний. Але все ж таки я наголошую на тому, що якщо у вас є певні складнощі з цим, то краще звертатися, звичайно, до спеціаліста. Тому я займаюся психологією в принципі, я займалася психологією завжди, тому що я закінчила дефектологічний факультет, по спеціальності я дефектолог-логопед, і там ми вже розпочинали вчити психологію, вікову психологію, анатомію, фізіологію, психопатологію, тому що ми поступали на логопедів, але нам додали дефектологію і додали нам олігофренну педагогіку і все, що з цим зв'язано, тобто для того, щоб розуміти, яка в дитини повинна бути, де в дитини вже йде якась затримка розвитку, повинно знати норму. Тому мені, звичайно, мій університет допоміг виховувати своїх доньок, тому що дуже багато знань я отримала в університеті. Ще раз хочу повторитися, що в 99-му році було надзвичайно мало знань і важкувато було мислити. Так були книги, так були посібники, так були якісь розмови, так був свій якийсь певний досвід, да? Але не було такої кількості інформації, доступної інформації, да? Тому що зараз інформація дуже доступна і деколи я вважаю, не я вважаю, а я бачу, я думаю, що ви зі мною згодитеся, що її надзвичайно багато. Тому втрата – це, звичайно, боляче. Крім того, що я пережила втрату в родині, втрату свого тата, то в мене немає вже ні бабусь, ні дідусів. На жаль, нікого з них немає, так? Тому дуже важко, коли ти розумієш, що твоя родина стає все меншою і меншою і меншою. Тому важко навіть просто спостерігати за тим, як прощаються сім'ї військових, да, коли дітки, дружина прощаються з чоловіком, ніхто не знає, повернеться, хтось не повернеться. Тому втрата, звичайно, може бути втрата котика, собачки. Це також дуже-дуже боляче, тому що ти маєш цю тварину, в тебе є якісь думки, а так як наш мозок, він наші думки сприймає як реальність, тобто, наприклад, там, ти думаєш, що цей котик там, чи ця собачка так буде жити там 10-15 років, а вона хворіє і її не стає. Тому це дуже боляче, надзвичайно боляче і травмуюче, в залежності від того, наскільки сильна ваша психіка, і після цього є наслідки. Тому, кому потрібна допомога, будь ласка, я завжди доступна. У мене є і Facebook, і Instagram. Хочу зараз його більш професійно якось вести, щоб було зрозуміло, чим я займаюся. І тому про час можна завжди домовитися, про запрос, звичайно, людина повинна розуміти, з яким запросом вона приходить в ту чи певну терапію, що б вона від цього хотіла отримати, що б вона хотіла мати. Тому навчити людину, мабуть, одне із важливих, навчити людину відчувати свої емоції, тому що надзвичайно важко нам оці хвилювання або ці радощі, які відбуваються, надзвичайно важко нам їх назвати ці емоції. Тому для цього є люди, які на це вчилися, які можуть вам в цьому допомогти. Якось так я оглядово пройшла тему втрати. Звичайно, мабуть, треба якось систематизувати знання і так далі, але це було щось Те, що я хотіла донести в процесі якоїсь своєї думки, можливо, якогось свого досвіду, можливо, комусь це допоможе. Я була б дуже рада, якби хтось з цього побачив якісь гарні поради. А взагалі моя порада – звертайтесь до спеціалістів, тому що зараз надзвичайно багато болю, життя йде дуже швидко, дуже стрімко, і ми не встигаємо за ними переживати ці емоції, вони в нас десь залишаються. Добре, якщо це хороші емоції, хоча навіть хороших емоцій може бути забагато, да? Людина може бути не в реальності. Ну, тобто є багато таких певних станів зараз, цього стану невпевненості, стану втрати роботи. Я, наприклад, зараз сама учу норвежську мову. Я ніколи не любила мови, я не то, що не любила мови, мені було комфортно спілкуватися на українській, так як ми раніше спілкувалися на російській, да? Ці дві мови вистачало, але зараз прийшлося вчити англійський, прийшлося вчити норвежський. Звичайно, з однієї сторони це якийсь дуже сильний дискомфорт, з іншої сторони, в цьому випадку людина також двигається вперед. Тому я за те, щоб навчатися. Я стараюся навчатися, якщо є час, якщо є цікава інформація, стараюся її пропрацьовувати, щоб бути в своїй професії, щоб бути актуальним в своїй професії, тому що поки що на норвежській мові важко зрозуміти, чого б я хотіла і що було б, що я взагалі можу, да? Тому що для початку треба просто вивчити цю мову. Тому хочу кожному побажати мати свої плани, мати в своєму оточенні людей, які добре до вас ставляться, можливо, можуть дати якусь пораду, можливо, можуть дати якусь підтримку. Шукати цих людей, тому що ми ніколи не знаємо, де ми знайдемо певного друга, наскільки ця людина для нас стане важливою в житті, чи вона просто в нашому житті з'явиться і прийде так, як якийсь пройде маленький відрізок часу з нами, чи великий відрізок часу. Тому комунікуйте, знайомтеся, виясняйте, що для вас важливо, якщо потрібно, звертайтеся до спеціалістів. Якщо комусь сподобалось те, що я сьогодні озвучила, можливо, щось ви на моєму каналі таке побачите, тому що там надзвичайно мало поки що відео. Але якщо вас зацепило, будь ласка, звертайтеся. Дуже рада буду бачити кожного. Сподіваюся, що сьогоднішня зустріч була змістовною та цікавою. Для мене це в будь-якому випадку якийсь досвід, тому кожному гарного вечора, тому що в мене вже вечір. І залишайтеся своїми думками наодинці і діліться з ними тими, кому вони цікаві, можливо, кому вони актуальні. Тому дуже рада буду відповісти на якісь питання, якщо вони виникнуть. Тому рада, дуже-дуже рада комунікації. Тому, як завжди, ваша Лена. Гарного вечора. Пока-пока. Ваша Лена.